Мир Божий вам усім, брати і сестри. Прочитаю деяку інформацію. Загальний фонд державного бюджету України за 2024 рік отримав понад 2 трильйони гривень податків, зборів та обов'язкових платежів. Тепер давайте із нашого часу перенесемося приблизно 2000 років назад і також прочитаю певну інформацію. Історик був такий колишній, Йосип Флавій. І він повідомляє, що в правлінні Ірода річне надходження в казну від Галілеї і Піреї складало всього 200 талантів. До чого я це все прочитаю? Ви згодом про це дізнаєтесь. Скажу про те, що дану проповідь я готував ще на минулу неділю, і коли пастор Володя він почав читати, я зрозумів, що це точно із того ж самого розділу і точно із тієї ж самої книги текст, який готував я дану проповідь. Текст буде нижче. Я сподіваюся, брате, ти точно що згадав? Який текст читав, ви, браття, сестри, згадуйте. Вже пройшов тиждень часу. І текст, яким би я хотів поділитися разом із вами, він говорить багато про прощення. По суті, він весь говорить про прощення. Тому в даному контексті є одне дуже просте запитання. Перше запитання. На вашу думку, чому людям важко прощати? Просто поміркуйте. Чому людям важко прощати? Те, що важко, це беззаперечний факт. Подумайте, будь ласка. Друге запитання. А чому тобі було важко простити? Тоді, коли це було потрібно? Поміркуймо, будь ласка, які процеси в мене в розумі тут відбуваються, які процеси в мене в серці відбуваються, коли мені потрібно простити, я знаю, що це правильно, я знаю, що це по Писанню, я знаю, що це воля Божа, але я не готовий, або я не можу. Які тут процеси відбуваються? І думаючи про це, знаєте, що я уявляю? Я уявляю такий красивий, красивий, пишний трон. На ньому стоїть таке чарівне, чарівне моє его, моє я. І воно так красиво і так пишно, так граційно одягає на себе корону. І знаєте, що на короні написано? А там великим шрифтом написано «Справедливість». І коли я думав про це, воно десь так і виходить. Чому мені важко простити? Бо моє его вилізло на трон і п'ялить на себе корону із назвою «Справедливість». Я хочу справедливості. А вона поступила до мене несправедливо, чи він поступив зі мною несправедливо.
В даній проповіді я хотів би також, щоб ми поміркували над однією дуже простою думкою. Уявіть, будь ласка, приміщення в 4 квадратних метри. 4 метри квадратні – це дуже мало. 2 на 2. Ви знаходитеся там в п'ятьох. На дворі спека. Що відбувається з часом? З часом в тому приміщенні рівень кисню і свіжого повітря падає. Відповідно, що зростає? Рівень вуглекислого газу. Що робить в такій ситуації? Шукати винних. Знаєте кого? Хто найчастіше дихає? Хто найчастіше дихає, той забирає найбільше свіжого повітря і, відповідно, віддає вуглекислий газ. Допоможе це? Не грама. Що потрібно? Потрібно просто підійти, взятися за ручку вікна, відкрити вікно і впустити свіже повітря. Шукати крайнього не допоможе. Я говорю про те, що в житті так само і з прощенням буває. Бувають випадки, коли не допоможе шукати крайнього, не допоможе шукати винного. І саме момент прощення – це як впустити свіже повітря у маленьке приміщення. Другий приклад. Якщо ти на город садиш хороше насіння, а з часом поруч із тим хорошим насінням виростає бур'ян, що робити? Шукати винних? Звинуватити Адама і Єву? Це ж бур'ян росте саме через них, через їхнє гріхопадіння, правда? Що допоможе? І в даному випадку це просто безвихідь. Єдиний вихід – це просто взяти до рук сапу і просапувати. Або просто купити відповідні препарати і покропити. Більше альтернативи немає. Нарікати не допоможе, шукати винних не допоможе, звинувачувати Адама і Єву не допоможе. Брати і сестри, так само і з прощенням. Прощення – це не шукати винних, а взяти до своїх рук сапу і очищати поле свого серця від бур'яну. Давайте ми прочитаємо Євангелію від Матвія, 18 розділ, із 23 віршу. Трошки контекст нагадаю. Брат Володя читав минулої неділі текст про те, як ставитися до прогріхів брата. Пізніше Петро приходить до Ісуса і запитує, скільки разів то було б правильно прощати.
Чи 7? Ісус сказав, що ні. 7 на 70, і Він мав на увазі, що постійно. І 23-й текст. Хто має можливість, я прошу, слідкуйте. Матвія 18:23. Тимто Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити з своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен йому був 10 тисяч талантів. А що він не мав з чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину, та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динарів. І, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен!» А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли й розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Я 100% переконаний, що практично всім присутнім братам і сестрам в залі ця історія, вона відома, ця притча, вона відома. І звернути увагу я хотів би, я не буду все переказувати в деталях, звернути увагу хотів би на невідповідність сум. Ми з даного тексту бачимо одного пана, який обраховував свій бюджет, ну і дещо там не дорахувався. Ну, подумаєш, всього-навсього 10 тисяч талантів. І коли покликали того чоловіка, який був винен цей борг, Між ними відбувається діалог. Боржник визнає те, що він не може віддати, він, звичайно, ще робить спробу там відтермінувати, але, розуміючи цю всю ситуацію, пан йому прощає. І тут уявіть собі, що вам простили 10 тисяч талантів. Я на початку зачитав там 2 трильйони гривень, це бюджет, оборот в бюджеті України за 2024 рік і всього лише 200 динаріїв за часів правління Ірода. То уявіть собі, яка велика округа, і там оборот коштів за рік був всього лише 200 динарів. Та талантів, я вибачаюсь. Дякую. 200 талантів всього лише. І 200 талантів, і 10 тисяч талантів. Тут, скоріше за все, мова йдеться про те, що це гіпербола. Це йдеться мова про суму, яку просто нереально відпрацювати, нереально віддати. Уявіть собі, якщо 200 талантів, це велика околиця, мала такий оберт, то скільки це потрібно було б мати коштів, щоб та так просто взяти і позичити комусь, всього лише 10 тисяч талантів. Тому, швидше за все, в даній притчі Ісус використовує гіперболу, перебільшення, аби показати всю реальність неокупності боргу мого як людини перед Небесним Отцем. І в той час, коли для ось цього чоловіка було прощено цілих 10 тисяч талантів, це щось неймовірно велике, неймовірно висока сума, він мав би на радощах, от уявіть, що, та навіть банально, якби, я не знаю, хто би вам позичив $1 мільйон, а потім проходить трошки часу, ви їх розтратили і ви розумієте, що ви не спроможні віддати цих коштів, ви розумієте, що ви пожиттєво із вашою сім'єю потрапляєте до в'язниці, а потім той пан вам каже, тобі все прощено. Які емоції? Та стрибали б, просто буквально стрибали б, навіть 70-80-річні стрибали б на радощах. І так цей чоловік на таких радощах починає душити. Душити, трясти, каже, віддай, віддай. І пізніше, коли донесли на цього першого чоловіка, закликає його пан і називає його не зовсім приємним словом. Він каже, рабе лукавий. В чому лукавство?
В тому, що було прощено ось так, а сам волосиночки відносно не хотів простити. Коли ви думаєте, от, брати, сестри, можливо, у вас є знайомі люди, які між собою ворогують все життя. Подумайте, будь ласка, в чому причина? Скільки стоїть питань? Та, по суті, ну, один якийсь неправильний вчинок, один гріх, да? Ну, можливо, два неправильних, ну, три неправильних вчинки. От я колись з дідом говорив і кажу, ви вже скоро помрете, але вам потрібно з тією то жінкою примиритися. Бо не примирившись із нею, ви просто до пекла підете. Знаєте, що дід відповів? Каже, кого я маю простити, злодійку? І я собі думаю сьогодні, це по суті, чи вірю я в те, що був якийсь конфлікт, була, можливо, там якийсь злочин, покража, вірю, але по суті задумайтеся, один лише гріх і все, і серце закрито, і все закрито. І я потім, думаючи про себе, думаючи про інших людей, я думаю, а як я перед Богом хожу? Вдумайтесь, брати, сестри, звичайна людина, вона зранку прокидається, і хто які гріхи робить? Хтось до рук бере відразу цигарку, хтось свій ранок починає з матюка, хтось свій ранок починає з нарікання, комусь щось не вдалося, знову нарікання, хтось починає свій ранок із сварки з дружиною, або дружина зі сварки з чоловіком. Пізніше проходить, і це ще півгодини не пройшло. І далі день проходить, і людина постійно грішить, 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 і це все перед Богом. І так кожен день, а потім кожен тиждень, а потім щороку. Уявляєте, скільки в моєму мішкові гріхів накопичилося б перед Богом? І тоді, коли я прийшов до Ісуса, коли я щиро покаявся, Він простив. А тут, умовно, з Тонією, слава Богу, у нас добре відносини, але гіпотетично, Тоня мені один раз перейшла б дорогу, і що було б тут в серці? Як вона могла? Та я ж її поважав, я до неї нормально. Як вона могла? І все, я вже не можу забути. Назвав раби лукавий. Ви розумієте, яка співрозмірність, да? Коли я особисто або дозволяю собі, або по своїй немочі грішу масово, особливо, якщо я ще не в мирі з Богом, Тобто я масово дозволяю грішити, але коли до мене, рідненького і улюблененького, хтось хоча б одне слівце криво сказав, о, начувайтеся, дорогенькі, я вам влаштую. Ось в чому лукавство. Коли прощено тобі безмежно, а ти готовий вчепитися за горло тому, хто тобі винен, ну зовсім трошечки. Ну да, десь був один конфлікт. Ну да, можливо, три було конфлікти. Але це не стільки, скільки ти накоїв перед Богом, навіть і близько. Звернемо увагу на дану притчу. Через дане лукавство, коли ось цей немилосердний боржник, він відмовився простить, що сталося із ним? По суті, був скасований його попередній борг. Адже перший вирок, який він почув, перший вирок, у 27 вірші: «І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг». Приємний вирок, правда? Брати і сестри, думаємо, будь ласка, думаємо, що мова йдеться про спасенних людей, ті, які щиро вірять в Ісуса. І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. І потім ця спасенна, прощена, радісна людина крокує по життю, навколо все прекрасно, починає бачити, о, є небо, по небу хмарки пливуть, сонечко гарно світить, так квіточки пахнуть. Але тут побачив, о, Тоня пішла. Вхопився, душить, віддавай моїх 100 динарів. І потім, як не іронічно для цього чоловіка, від того ж самого пана лунає другий вирок. Звернемо увагу, яким другий вирок. 34-й вірш. «І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу». А пам'ятаєте, ми говорили про те, що швидше за все сума у 10 тисяч талантів – це гіпербола, це перебільшення. Тобто, пізніше ми прочитаємо біблійний текст, в якому Ісус сказав, що як ви прощаєте людям, так і Отець Небесний вам простить. Або якщо ми не прощаємо людям, то Отець Небесний не простить. І виходить, що побачивши одну несправедливість по відношенню до себе, можна почути від того ж самого пана вже другий вирок, але зовсім неприємний.
Пам'ятаєте приклад про кімнату? Пам'ятаєте приклад про бур'ян? І це так само з нашим прощенням, брати і сестри. Ми живемо своє життя. Я живу своє життя. І колись когось я ображаю, колись когось я до когось ставлюсь неадекватно або неправильно, а колись хтось до мене ставиться неадекватно. І що тоді робити? Отут і вступає в силу прощення. Прощення – це відкрите вікно, аби зайшов свіжий кисень. Прощення – це аби взяти до рук сапу і виполоти. Коли водії, коли ми купуємо автомобіль, на що ми розраховуємо? Ми розраховуємо на те, що його потрібно обслуговувати, а це вкладати фінанси, і ми розраховуємо на те, що швидше за все він буде ламатися, і також потрібно вкладати фінанси. Потрібно вкладати, потрібно обслуговувати. Інакше не працює. Не працює, не може бути. Не може бути такого автомобіля, в який би зовсім не потрібно було вкладати кошти. Просто в якісь більше, в якісь менше. Але коли ми живемо своє життя, то чомусь ми одягаємо таку масочку, що в мене в житті все має бути гладко. Всі до мене добре ставляться, всі мене люблять, всі мені аплодують, всі моє его на троні носять, корону мою притримують. Так не працює. І часто в житті я повинен когось простити. І також, оскільки я недосконала людина, і я очікую і сподівався, щоб і мене простили люди. Це просто безвихідь, брати і сестри. Ми інакше не можемо жити своє життя, якщо б не прощати. Це просто, оце я хотів би, аби ми зрозуміли дану думку. Я б назвав би це швидше як істина. Істина в тому, що це просто безповоротно, що кожен з нас помре фізично. Ми це не зможемо відкласти, ми не зможемо це змінити. І так само в доброму сенсі цього слова це безповоротно, що мені доведеться когось прощати. Це нормально. А хтось буде мене прощати. Це безповоротно. Інакше життя не працює, інакше відносини не працюють. Бо якщо скеруватися чисто виключно по справедливості, то можна почути ось другий вирок від того самого пана, який сказав «прощаю». Що таке прощення? Можна почути інколи, що прощення – це простити і забути. Насправді це неправда.
Може, і не вдасться забути. Але мені більш подобається прощення – це відмова від справедливості по відношенню до себе. Прощення – це відмова від справедливості по відношенню до себе. Ти був правий в тій ситуації? Так. З тобою повелись нечесно? Так. Тебе, можливо, обмовили? Так. Тобі завдали болю? Так. Хотів би ти справедливої відплати для кривдника? Так. Що таке прощення? Сказати, друже, я відмовляюся від справедливості по відношенню до тебе. Я відмовляюся тобі мстити. Ти, скажімо, завдав мені якогось там матеріальної шкоди, я відмовляюся тобі цією ж самою монетою платити. Ти мене обманув, а я відмовляюся обманювати тебе. Ти звів на мене наклеп, а я відмовляюся зводити на тебе наклеп. Ти посварився зі мною, я відмовляюся сваритися з тобою. Прощення – це відмова від власної справедливості. Також прощення – це відмова від помсти. І прощення – це рішення сильної людини. Якщо ми візьмемо, наприклад, шлюб, є чоловік і є дружина, між ними є конфлікт рівноправний. Хто першим піде на вибачення? Сильніший, правда? І хто цінує стосунки? Хто стосунків не цінує або хто слабший, чиє его більше і вище на кріслі, така людина не буде першою йти на примирення. Якщо чоловік, він більше цінує відносинами, і якщо чоловік смиренніший, то тоді він сильніший, він перший піде на крок примирення. Якщо дружина, значить дружина. Як зрозуміти, що ти не простив? Брати, сестри, дайте чесно собі відповідь, коли я зараз говорю про прощення, правда, вас в вашому розумі вспливли конкретні імена? От, можливо, у кожного з нас спливло одне ім'я, а в когось два імені, в когось більше. Як зрозуміти, що я аж досі не простив тієї людини? Можливо, хтось із сімейних пар вранці прокинулись і вже встигли посваритись. Можливо, в когось конфлікт триває вже певний час. Як зрозуміти, що я не простив? Все дуже просто. Ти ще досі продовжуєш шукати власної справедливості. Ти хочеш добитися свого. Якщо це є, ти не простив і не простила. Тут написано в даному тексті, який ми читали, 35-й вірш, так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові як?
З серця свого їхніх прогріхів. Не просто, а простити серця, бо є ще написано від усього серця. І це можна зрозуміти, якщо ти не простив, це можна зрозуміти по тому, що ти ще досі шукаєш власної справедливості. Або ти кажеш слова, знову ж таки, Тоня, можна наш з тобою приклад. І уявімо, що я спілкуюся про це із Зоряною, спілкуюся про наші з Тонією відносини і кажу для Зоряни, знаєш, Зоряна, я то Тоню простив, але... І от якщо я вживаю слово «але», то Зоряна може покивати головою і подумати про себе, ну-ну, простив ти його. Якби ти простив, там би не було б «але». Там було б просто простив, відмовляюся від справедливості, відмовляюся мстити і все. Проте, коли ми кажемо, я то його чи я то її прощаю, але, пам'ятаємо, прощення не відбулося. Якщо відбулося, то точно, що не від усього серця. Сімейні люди. Я думаю, ви погодитеся, що у відносинах шлюбу бувають такі моменти, коли єдиним виходом буде відмова від справедливості власної і повне пробачення. Якщо цього не відбудеться, якщо ти не приймеш таке рішення, далі ваш шлюб просто розвалиться. Якщо чоловік почне доказувати щось дружині, дружина почне доказувати чоловікові, та 100% права, той 100% правий. Якщо цього не станеться, відносини просто розваляться. Якщо це не станеться між сестрами чи між братами, між сусідами чи родичами, то просто відносини розваляться. Висновок. Що нас вчить дана притча? Дана притча нас вчить тому, що перший раз пан пробачив надвисоку суму боргу. Надвисоку. Але раб зневажив милосердям, яке було проявлено до нього та його сім'ї, і вимагав справедливості від товариша для себе. Як наслідок, другий раз він не був помилуваний, а отримав важкий вирок. Будь ласка, брати і сестри, зверніть увагу на дану думку. Як наслідок, цей боржник другий раз він вже помилуваний не був. Він отримав вирок.
Ісус сказав, Євангелія від Матвія, 6 розділ, 14-15 вірш: «Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших». Про що цей текст? Прощення Боже для мене напряму залежить від мого прощення ближньому. Спробуйте, брати і сестри, будь ласка, не відволіктись. Почуйте, будь ласка, думку, яку сказав Ісус. Прощення Боже для мене напряму залежить від мого прощення моїм ближнім. І на завершення скажу два кроки для практичного застосування. Ви прослухали проповідь, ви витратили певну частину свого життя, а смисл, а толку, що робити з цим? Отже, перший крок для застосування. Ідею прощення прийняти як невід'ємну частину життя і невід'ємну частину спасіння. Будь ласка, погодьтеся з цим і прийміть це. Ідею прощення прийняти як невід'ємну частину життя і спасіння. І другий крок. Якщо ти бажаєш бути прощений Богом від усього серця, прощай винуватців. Це питання нашого вибору. В іншому випадку ми свідомо обираємо погибель. Хай Бог збереже кожного з нас від погибелі. Дякую за вашу увагу і вся слава для Ісуса Христа. Амінь.